Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Якщо вашу картоплю глушить бур'ян і ви вже втомилися його полоти. Ми сьогодні в відео з вами перевіримо десять різних препаратів, різних виробників за різну ціну з різними діючими речовинами, які можна використовувати зверху під час вегетації картоплі, тобто бризкати по листу від бур'янів. Всі ці препарати та їхні виробники обіцяють нам, що можна обробляти картоплю одразу по листу і нічого страшного для неї не буде, а бур'яни будуть гинути. А давайте я вам спочатку покажу, де ми це будемо перевіряти. Ось зараз ми дійдемо до моєї дослідної ділянки, де ми з вами все перевіримо. О, поки не дійшли, дивіться, ось яка є різниця, коли відрізняється посадкова картопля з різних виробників. Ось одна, ось друга, і висаджував в один день. Звісно, я б міг би сказати, що це інший сорт. Так, звісно, це інший сорт, але подивіться уважно, що ця зійшла майже вся, і рівень вегетації однаковий. А ось ця через одну, деяка тільки но вилазить, деяка вже сильно вилізла. Ось вам і різниця в посадковому матеріалі. Я купив у різних, і ось бачите, як воно виглядає все по-різному. О, моя дослідна ділянка. Ми сьогодні з вами будемо перевіряти, точніше я вам перевірю і покажу результати. Перевіряти препарати, якими можна бризкати одразу по картоплі від бур'янів, і ви скажете, одразу починається, будь-хто каже, а від якого бур'яна? А в мене той, а в мене той. А ось ми будемо перевіряти різні бур'яни. Для кожного препарату я зробив десять секторів. В нас буде і чиста картопля. О, блін, хрущі, о, жуки ці. Я, до речі, цей рядок я не труїв. Чому не труїв? Тому що це п'ятнадцять днів, як вона вилізла в мене з землі, а це рання. І через п'ятнадцять днів я вже почну її копати, а у актари, якщо труїти актарою, то у актари двадцять днів термін очікування, а ще краще, ще й довше. А для кожного препарату в нас буде, дивіться, картопля така вже, коли дуже гарна вегетація, картопля, яка щойно нещодавно вилізла або починає вилазити. От цього, цей рядок ми потруємо потім. О, гадоти. Потім в нас вже буде чиста земля, де бур'янів не дуже багато. Потім в нас буде полоса, де є і амброзія, і всі інші бур'яни, і ось і пірій, і все-все-все інше до самого забору, до самого паркану я буду обробляти. А тому Ми накриємо як, якомога більше різноманітних бур'янів і подивимося, який препарат в нас буде е, працювати відповідно до вкладених коштів, тому що я порахував е, вартість кожного препарату за десять літрів, не за пакетик, тому що там на пакетику завжди написано, там на два літри виявляється, потім на п'ять, а хтось на десять, хтось на двадцять. Я порахував для кожного препарату вартість обробки, вартість розчину за десять літрів. Тому сподіваюся, що наш експеримент буде максимально покривати всі можливі варіанти в розвитку як картоплі для вас, так і в розвитку і в різноманітності ваших бур'янів. Так, з цими жуками, ой, хоча, хоча б оці два тижні ще дочекатися, бо, ну, це подивіться, це ж неможливо. Блядь, повилазили. Не було ж цього сьогодні зранку, коли протягував оцю, оцей шнурок, коли, коли розділяв на сектори, то я жуків не бачив. А, забув сказати, в нас сьогодні тридцяте травня, а цей рядок в мене виліз п'ятнадцятого травня, п'ятнадцять днів тому, як я кажу. А цей рядок в той самий день я висаджував, але я, я всю картоплю саджав не пророщену, тому що саджав картоф, картоплесаджалкою. Ну, в мене я картоплесаджалкою не дуже вмію саджати, як бачите, трохи рядки повело, але плюс-мінус, я вважаю, нормально. Так, десь я тут поки казав, я десь жука бачив. О! Повертаємось до наших гербіцидів. Дивіться, друзі, можливо, хтось з вас вже такі використовував. І зараз ви напишете, який не працює у вас, який не спрацював, який, можливо, ви використовували і він у вас спрацював. А стосовно оригінальності, щоб в нас не було одразу коментарів на зразок, а той не спрацював, тому що то була підробка. А всі препарати я брав в одному місці, і всі я брав в Агродім, до речі, скупився на дев'ятсот двадцять сім гривень. А це всі гербіциди там від офіційного дистриб'ютора, тому тут підробок в нас не може бути. Всі препарати в нас оригінальні. Я на кожному препараті порахував, скільки буде коштувати а, вартість одного відра розчину робочого. І одразу ще пофасував по діючій речовині. Ось ці, ось ці, ось ці в нас мають однакову діючу речовину. Але у одного буде тридцять вісім за відро, у іншого п'ятдесят один. Ці так само мають спільну речовину сімдесят шість гривень і сорок дві гривні. А цей окремо. Цей, ці так спільну речовину мають дванадцять і двадцять три гривні. Найцікавіша ситуація ось тут. Тут приблизно однакові, а ось цей має точно таку ж діючу речовину, але коштує сто шістнадцять гривень.
Обробляти все буде сьогодні ввечері тридцятого травня. А коли вам зручніше дізнатися результати, то пишіть в коментарях. За тиждень, за два тижні, тому що кожен з цих препаратів обіцяє вже помітні результати, ну кожен по-своєму, там в когось, ну приблизно за два тижні вже буде загальний результат сто відсотків видно для кожного препарату. В принципі, я для себе планую за два тижні вам показати кожен сектор, і ми разом все побачимо, який препарат працює, який просто виманює з нас гроші. А також вже за два тижні вже буде рівно місяць, як вилізла моя рання картопля, і ми разом, сподіваюся, якийсь кустик почнемо вже викопувати, подивимось, я, що там вже в нас вродило, бо я її планую починати копати і їсти вже ось через за два тижні вже починати цей рядок поїдати. Саме тому я не використовував там ніяку протру, отруту від колорадського жука. Ну там подивимось, бо щось вони там вже починають скупчуватися. Можливо, доведеться якимось хоч біопрепаратом поприскати. А спочатку ми давайте завершимо ось це питання. І я впевнений, що для багатьох це буде дуже корисно, тому що в нас є варіанти, бачите, дванадцять гривень, а є варіант сто шістнадцять гривень за десять літрів розчину. Навіщо платити більше, якщо якийсь буде в нас чудово працювати? Тому, якщо вам це цікавий цей експеримент, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. Поставте лайк. Саме ваш коментар або посилання цього відео серед своїх друзів і знайомих і буде найбільшою підтримкою для мого каналу. А я піду готуватися, тому що я так відчуваю, що це десять секторів в мене займе не одну годину, щоб кожен окремо а, розвести, окремо обробити та ще й ретельно. Тому піду я готуватися і е, до зустрічі.